Алоха, друзі. Перший сніг у нас сьогодні випав. Подивіться, яка краса навколо. Прикольно. <laughs> А у вас вже є сніг? Чи був уже сніг? Може, у когось раніше він випав? Бо у нас сьогодні, тільки сьогодні він випав, а сьогодні 23, по-моєму, якщо я не помиляюсь, листопада. Так, <clears throat> нам написала наша глядачка, що хоче з нами поділитися гортензіями, котрі вона сама начеренкувала для нашої клумби магнолієво-гортензіву злакову. <laughs> Да. І хто ми такі, щоб відмовлятися від таких дарунків? Тож, да, ми списалися, сконтактували, і сьогодні ми маємо забрати посилку від неї. От, і з вами, чи будемо показувати, чи не будемо, тож просто гортензії там ці, боже мой, росточки, <laughs> саджанці, господи, випало з голови, як воно називається українською. Так, саджанці гортензій. От, і да, на нашу красиву оту величезну клумбу. От, і не знаю, чи будемо ми їх висаджувати одразу на ту клумбу, на те місце, де ми підготували, чи поки що спрячемо в наші високі грядки наші гортензії. Так, обережно на дорогах, бо дуже слизько. Хоч і пишуть, що плюс 2, але як вітер подмухає, то дуже холодно. От, але ось у нас лісочок біля нашого будинку, то тут прям дуже приємно, тихо. Сніг падає. Щоб вам видно. <laughs> Круто. Так, все. Ввечері ми сьогодні заберемо посилку і потім уже вийдемо на зв'язок з вами. Муа. Гарного дня. Та-дам! <laughs> Коротше, ми забрали посилку. Їх виявилося трошки більше, бо пані Віта сказала, що поділиться парою своїх гортензій, котрі вона наживцювала. Я собі в голові уявив, що пару це раз, два, <laughs> але тут 2, 4, 6, 8, 9. 9 гортензій. Так, тут вони є підписані.
Sunday Fries і Silver Dollar. Да, ми побачили тут ще є. Ось. Ось. Silver Dollar, Sunday Fries. Sunday Fries ми вже підгляділи в інтернеті, як він буде виглядати. Це такі біло-рожеві шапки. Може, коли буду монтувати, ми вставимо вам картиночку, фотографію цієї гортензії. І Silver Dollar, ну всі знають Silver Dollar, що там великі такі білі волоті квіткові. Так, і навіть видно по цих, дивіться. Тут такі стрункі, рівні пагони, такі трошки товстенькі. А тут. Ой, господи, спугався. А тут, бачите, трошки такі покручені. Бачите?
Тонші.
Тонші, да, трошки покручені. Ой, Боже, я ж уявляю, як воно буде у нас на нашій новій клумбі виглядати. Електро, скажи всім алоха. <laughs> Да. Ну, слухайте, прям дякую вам, пані Віта, ви здивували мене. Я думав, що там, ну, дійсно. <laughs> Вона так сказала, що пару в мене там залишилося, і ну, я думав, дві і все. А тут, бачите, багачества. Все, ми такі тепер класні з новими гортензіями. Не знаю, це буде правильно, <laughs> типу, дарному коню в зуби не дивляться, але хочеться подивитися на цей, на кореневу. Ми вже ось цей Sunday Fries відкрили. Не дуже там ругайтесь на мене, що я так. Скажіть мені.
О, дуже гарно розвинена.
Ти бачиш, я не бачу просто.
Да.
І дуже цей.
І навіть осмокот є.
Да, бачиш. Ще працює. Добре, що на вулиці сніг, бо ми б уже саджали їх <laughs> в цю нашу нову клумбу. <laughs> А так ми поки що їх копаємо в наші високі грядки, там, де у нас Зараз відпочивають інші гортензії, злакові і щось ще. А, і плющі у нас там, да. Поки що там ми їх висадимо, поки що до весни, а потім ми вже будемо розбиратися, як ми їх будемо там висаджувати, в яку сторону, з ким будемо компонувати. Да, і прям я довольний, я вже не дочекаюсь весни, щоб це все вже робити, і яка красота у нас буде на новій клумбі перед будинком. А поки, да, поки що в високу грядку. <laughs> Але і це ще не все. От, да. У нас тут ще є два ялівця козацьких.
Да, такі самі звичайні.
Самі звичайні, у нас вони були. Ми купили якось їх На трасі.
трасі.
Посадили біля нашого, боже мой, Колонки ми їх посадили, думали, що вони розростуться і трошки прикриють цей бетон, і буде нам радость.
ставка.
Але ми тоді ж були, ну, типу, <laughs> не дуже освічені. Це теж у нас ялівець козацький був одна із перших покупок. Да. І ми не звернули увагу на те, що у них була відкрита коренева система. Вона просто була в кульок обмотана, та коренева система. І да, ми його взяли, але він у нас дуже швидко засох. Засох, ми його і пересаджували, і з бубном біля нього бавилися, але да, щось у нас не вийшло його врятувати. А тут, будь ласка, ялівець козацький, саме звичайний, я не знаю, я такий довольний. Мені, по-перше, дуже подобаються ці всі ялівці. Прям, ну, круті ці колючки, і блакитні, і смарагдові, і в висоту 15 сантиметрів, і 6 метрів. Ну, це просто, просто щось. Ну, дякую вам, пані Віта, ще раз за такий дарунок. Але <laughs> тут у нас ще є ось такий малюк.
Ось він як виглядає. Такий він, видно, що такі голки довгенькі, але він м'який. Ну, типу, якщо ці колючки, а цей м'якенький.
Мгм. Мгм.
Да, це туя Тедді. Подивіться, яка краса.
Такий в нього бордовий кінчик трошечки.
Да, бордові кінчики. Це, я так розумію, що типу прирости.
Угу.
А сам він такий смарагдовий-смарагдовий, прям темно-зелений, зеленіший, ніж цей казацький ялівець.
Угу. Угу.
І прям. Але мені він, ну, оці прям, ну, ти не підходиш понюхать, вони прям тобі вже в нос так тиш. А цей навіть отак, от якщо зжати його в ладонях, то не дуже ледь уловимий аромат. Ну, подивимося. Мені прям дуже подобається, я не знаю. Я таки взагалі перший раз, вибачте, аж слюни пішли. Взагалі перший раз такий сорт бачу, і я прям здивований. Оце прям one love. <laughs> Чи отак, <laughs> хто там показує. Прям мені дуже круто подобається ця туя. Туя Тедді. Все. Будемо шукати місце і нашим новим хвойним. Не дивлячись, що ще не календарна зима, а така погодна, бо сніг за вікном і холодно. А настрій у нас вже гуляй душа. <laughs> Хочеться вже тепла і швидше все це робити і облаштовувати. І прям, ну, дуже, дуже дякую вам, пані Віта. Я сподіваюся, що скоро <laughs> ми виростимо свої якісь гортензії або якісь інші рослини наші, що у нас є. І теж будемо живцювати і ділитися і з вами, і з кимось іще.
З такими ж самими початковими садівниками.
<laughs> Да, як ми. Я просто дуже, дуже довольний. Я тут кішку відганяю, бо вона гризе нам <laughs> ялівець. Дякую вам ще раз, пані Віта, що такі нам дари подарували. На цьому, мабуть, що да, вже будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Завітайте почаще. <laughs> <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, дуже, дуже щирі коментарі, теплі. Ще раз наголошу, що аж до сліз. Тож, так, не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.